Доброго дня. Сьогодні у нас тридцять перше нуль перше, е, успішно складений іспит з першої спроби. Це учень іншої автошколи. Е, в нас він проходив до навчання, е, скажімо так, готувався до іспитів, під, е, готував ці маршрути, підівчив десь годин дванадцять-чотирнадцять, нам пішло десь плюс-мінус. Я не пам'ятаю точно, десь таким, в такій кількості. От, і цей, е, складали ми по шостому маршруту, іспит приймав у нас е, Король Володимир. Е, Три помилки, наче було допущено. Е, перша така дурненька, і та й друга, в принципі, теж дуже близько до бордюра чогось під, ну, спинився. Можна було трішки далі. От, але в цілому дуже гарно себе тримав, я скажу так, бачу, хвилювався, бо нас і зупинок було багато, і паралельне паркування, да, було і посеред Пражської, так, ну, типу, скажімо так, достойно тримався, мені сподобалося. От. Побажаю щось наступним учням, які прийдуть.
Я дуже дякую Богдану. Богдан чарівник. Я б ніколи і не думав, що з першої спроби зможу скласти.
<laughs> Все.
Я всім рекомендую автошколу «Майстер», тому що в мене навіть є досвід порівнювати з чим. Саме тут вас навчать найкраще.
Дякуємо тобі. От. Я наголошу, знову ж таки, це перша спроба взагалі, тобто в цілому ти ще не ходив ні з іншою школою, ні з нашою. Це в цілому перша.
Так, це.
Все, ми тебе вітаємо, до зустрічі на дорозі.